Привіт, я Андрій, люблю мотоцикли, але не люблю, коли мову ламають, так само як двигун на морозі. Бо коли кажеш правильно, їдеш по українській мові, як по новому асфальту. А коли сиплеш русизмами, буксуєш у болоті. Наприклад, російською є слово «масло», натомість в українській мові є відповідники для різних масляних продуктів. Якщо речовина рослинного походження, то це олія. Збиті вершки тваринного походження, то вершкове масло. А речовини, що використовують для зменшення тертя, це мастило. Тож не глуши свою мову, а розганяй її, бо українська – це справжній двигун, який працює без збоїв.